Привіт всім моїм глядачам! Сьогодні у нас коротенький е, огляд на один енергетичний напій, котрий має назву Pro Powered B V S. Е, розкрию секрет, B V S – це мережа е, автозаправочних станцій А З С у нас е, в Україні. Вони, мабуть, не в кожній області є, регіоні. Ну, там, де я був, вона була, і я її придбав. А про, ну, це так просто назва. Я думаю, він буде звичайний, хоча я заздалегідь не можу знати, тому треба скуштувати. А скуштувати на огляді — це двойний плюс. І тому сьогодні ми <clears throat> так і зробимо. А, написано енергетичний напій для справжніх професіоналів, тобто для нас з вами. Ми справжні професіонали, тому що навіть е, дивимось огляди про енергетичні напої. І хто ж не, не професіонал, якщо не ми. Так, дивимось. B V S, я так зрозумію, це Полтавська А З С. А адреса виробника Молдова, місто Твардіца. Це, на, напевно, на замовлення зробили. Так, дивимось. Кофеїн тридцять два міліграми на сто мілілітрів. Це впевнений стандарт. І це добре. Відкриваємо. І наливаємо. Так, ну, колір не вражаючий. Колір просто буквально прозорий. Добре, просто скуштуємо, я вам скажу. Хм. Не так погано, як я думав. Тобто зовсім непогано, я б так сказав. Є своя оригінальність. Це не стандартний блек, це, це сто процентів. Не надмірна солодкість в балансі. Дуже складно сказати, від чого такий смак і після смак. Ну, тут в складі є лимонна кислота. Можливо, це. Ну, написано ароматизатори натуральні. Ем, не написано які. А, та й більш-менш нічого такого м- вирізняючого я не бачу. Е, просто енергетик не зовсім, не зовсім стандартний, не дуже поганий, я б сказав би, Середнячок. Не дуже, не дуже смачний. Він, ну як, смачний, але не дуже. Він точно не в лідерах, десь під ними. Ну і точно не аутсайдер. Тому такий твердий середнячок, якщо ви часто подорожуєте і будете якраз на цій заправочній станції, я так розумію, він про-, продається тільки на мережі цих А З С. Якщо ви там будете і побачите, впевнено можете брати, але рекомендувати прям як, як дуже-дуже смачний, і ви всі повинні його скуштувати, я, звичайно, не буду, тому що він не такий. Ну, якщо ви купите його, вип'єте, скоріш за все, ви не дуже розчаруєтесь. Просто вип'єте і все. І не дуже сильно, скоріш за все, і е, помітите різницю між іншими стандартними енергетиками. Тому такі от справи, такий був енергетик про B V S. Е, яка ціна, я не пам'ятаю, це було <clears throat> досить давненько, але я не ду-, не думаю, що завелика. Я думаю, теж десь в сере-, в середнячках пасеться він. Е, тому таке. Твердий середнячок скуштували. Ну, а, а вдруг був би просто топ із топів. Ну, е, треба куштувати, щоб розуміти в майбутньому. Щоб розуміти взагалі різницю між іншими енергетиками і взагалі, ну, щоб не знайти якийсь дуже-дуже топовий енергетик, треба, звичайно, куштувати їх всі. М, Ви не знайдете, якщо не будете жодного куштувати, чи через один теж не буде. Якщо сподобався відос, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Е, Це дуже велика мотивація мен-, для мене, е, знімати нові відоси. Всім до побачення, такий був огляд на, е, енергетик про B V S. Далі буде ще цікавіше. Всім до побачення.